Послабилось, знову послабилось. Диви, і тут є. Малий шкварока, а який сильний. Дивіться, дві риби. Два однакові.
Два брати.
Два брати акробати.
Я боюсь, що за це.
Отака невеличка рибка. Такий карпік. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні рибалка на фідер. Приїхали ми на озеро. На цьому озері вже має дуже багато відео на каналі. Рибачити сьогодні будемо з батьком. Сидить собі, відпочиває. Водилище закинув, прикормку замішав. Приблизно так 10 хвилин тому, як приїхали, розклалися. Зараз вам розкажу, на що ловлю, яка прикормка. Так що, друзі, залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Я думаю, що сьогодні буде цікаво і ми щось спіймаємо. Так ми, друзі, розклались. Дуже цікаве тут таке місце під деревами. Тут мат на рибу, підсачок. Гарно два водилища. Кидаю під острів. Один ближче до острова, а другий так метрів 5-6 далі. Там якраз вихід з глибини, якраз таке цікаве місце. Прикормку використовую запах Scopex Ваніль. Звичайна прикормочка для ловлі на флет. Додав діпу від Black Carp крілового. І ловлю на такі маленькі попапчики 8-мм від Black Carp. Тут є три різних кольори. Сьогодні буду ловити на жовті. Ще покажу вам кормушки, які використовую. Кормушки використовую такого типу в розмірі XL, більшого розміру 50 грамові.
Ми якраз, друзі, готуємося до сніданку. І на цей фідер в мене клюнуло. Вже там, напевно, щось сидить, так що тянемо. Щось невелике, напевне. А ну, подивимося. А ні, щось гарне. Ого, дивіться, як упирається. Воно завжди, тато, коли починаєш щось робити, снідати, їсти, обідати або вечеряти <laughs> на рибалці, завжди риба клює, правда? Ну, такий невеличкий. Буду. Опа, є. Отака невеличка рибка. Такий карпік. Пускаємо, друзі. Опа. Давай. Бульк. Рибку відпустив. Наш маленький перекус. Зараз поснідаємо, будемо рибачити далі. Проголодались чуть-чуть. Прикормка трохи постоїть, тату, і це, і потрібно її мочити, бачите? Ця вже взяла в себе вологість і вже суховата трошки. Зараз трошки її зволожимо. О, о, така красота. Чуть-чуть вітер жилку парусить. О, дивіться, яка гарна покльовочка. І знов на той самий фідер взяла. Тільки кинув. Не пройшло навіть 5 минут. Як відразу клюнув. Можна сказати, такий самий. Перед тим клюнув. Можна сказати, що такий самий. Той навіть був вроді більший, ні, тат? І попап жер, зараза. Попапа нема.
Отакий от. Що як, тато? Непогана рибка, ні? Бульк. Поплив. Міняємо попапчик. Знову ставимо жовтого кольору. Тільки що рибка у мене попап вкрала. І стопора немає, уявіть собі. І попап, і стопор. Треба стопорочок взяти. Так, де він тут є? Стопорочок. Опс. І готово. Тепер можемо забити в кормушку. Прикормку чуть-чуть вже зволожив, тому що вона була занадто суха. Отак от. О, це якраз супер прикормочка. Дивіться, як гарно ліпиться. Беріть, беріть.
Є ще є.
Він там вже сидить, тато. Я вам кажу, беріть, сидить, сидить, сидить. Форціон, форціон затягніть. Не забувайте, бо я його завжди відпускаю.
Щось мале.
Може і підлящик. Тут підлящики теж клюють час від часу. Що, як відчуття?
Нічого, нормально.
Хе-хе. Ну, що там таке? А, підлящик. Хе-хе.
Таке мені клює, мені везе там таке.
Відпустіть трошки. О, все, можете ставити.
А чого ж то маленьке?
Беріть, тато, відпускайте свою рибу. Відчепіть, я зараз то гачок відчеплю з сітки, ви головне рибку звільніть. А вона і теж зачепилася зараза. А, ось, ось, ось. Бачите, як залізло в нижню губу? О, тату зловив першого ляща в цьому сезоні, ні? Бульк.
Ми сьогодні ловимо так. Я на одну вудочку, тато на другу. Получається, що моя з правої сторони, точніше з лівої, а в тата з правої.
2-1 поки рахунок.
2-1, так. Так що продовжуємо далі. В тому дусі. А я так і знав, що то підлящ, тому що дьоргало, дьоргало.
Не сильно дьоргає.
Ну, карп зразу натягує. Конкретно. А тут ляща є досить багато. Так що, друзі, одну рибку тато вже спіймав. Надіюсь, що не послідню сьогодні. Карпа ще би хотілося більшенько відчути. Бо прикормка тату сподобалась, тому що то є прикормка ванільна з копексом, така, що пахне. А ще додав того м'ясного запаху, ліквіду. І рибці сподобалось. Ух ти. Я кинув майже під самий корч. Майже під самий острів закинув. Вважайте, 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 так полегенькі, полегенькі.
О, то великий.
Полегенькі. Полегенькі, як то кажуть, собі насолоджуйтесь. Дивіться, дивіться, дивіться. Тоже покльовка на другий. Є другий. Ого, цей попер теж непогано. Друзі, дві рибки за один раз клюнули. <laughs> Дві риби, друзі. На один фідер і на другий відразу. Блін. Запутались. Бачите? У мене зійшов. У мене тато зійшов, а у вас є. Так що я зараз вам поможу. Не є великий. Не є великий. Рибку зміряли, має 40 сантиметрів. Все, <laughs> поплила.
Бачите? Там то місце. Підмотати, щоб не тягнув. За бороду.
Ну.
Що собі? Він навіть не взяв в рот, правда його?
Ну.
<laughs> Палець в писок. <laughs> Добре ці гачки, ні?
Ну.
Корда. Ну, можна випхати його. Пробило йому аж.
Ого.
А ну я попробую. О, все, бачите. Можете його пускати тако, бо він тільки не цей. <laughs> Бульк. Є. Що як? Такий рахунок, тату?
4-2.
4-2, нічого собі. <laughs> О. Я тільки закинув буквально 2 хвилини. Такий невеликий підлящик.
Ну, дивись, знаєш, ще це не з'їв.
Ну, прикормка ще навіть є. То добре тато кидати в одне місце, тому що там кормиться, як риба зразу мальок вискочив, виділи?
Угу.
Як там мальок зразу скаче, дивіться, тато.
Ну, бачиш, бачиш.
Здається, і самі такі дрібненькі клюють.
Я з тим слай.
Щоб руки не брати, ні?
Ага.
<laughs> Лишній раз. Сьогодні самий стандарт клює. І до 40 сантиметрів.
Рахунок 6-2. Ні, 6-3. Чи який? Я вже забув.
6-2.
6-2.
Я тут добре пам'ятаю.
Добре пам'ятаєте? <laughs> Тут послабило щось. Є? Тут послабилось, дивись, знову послабилось. Диви, і тут є. <laughs> Дві риби. Підлящик точно. І в мене підлящик, і ваш підлящик. Диви. Два підлящики. <laughs> А ну ходіть, покажіть, тато, сюди. <laughs> Дивіться, дві риби. Два однакові.
Два брати.
Два брати-акробати. Ви собі уявіть, якби тут на фідер класичний ловити, якби вони клювали. Один. Ну цей такий більший у вас вже. Дивіться, який. І віднерестилися вже, друзі. Вже не мають бубишок. Вже після нересту. Що пускаємо. Клас. Візьмете підсачком, тато? О, це вже грубший, по-моєму.
А цей більший.
Це вже такий більшенький. Вертай. Це вже більшенький. Як закровив. Теж невеликий. Що тут має? 42. Так. Рибка клює так
Нормально.
нормально, але моментами. Не завжди кльов. Клюне пару хвилин і маленька.
І маленька.
Хотілося б більшу рибку спіймати, але як є, так є.
На 55, 60.
Я думаю, що ще сьогодні буде щось цікаве.
Тато знову тяне рибку. Каже, що щось більше. Можливо, щось більше. Ух, фідер відпрацьовує, ні? Цікаво фідером тягнути, правда? М'ягесенький. Саме задоволення. Тихо, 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 тихо. Опа. Опа, yes, опа, yes, опа, yes. Це вже цікавіший рибс.
Я казав, що
Ви казали, що буде, ні? <laughs>
О,
Так. Як думаєте? Скільки має так?
45.
Ну, я думаю, що 45 немає. Я думаю, десь так має. Ну, ви гарний. Ви кажете 45, так?
Так.
Від початку хвоста точно 45. Нічого собі. <laughs> 45 сантиметрів.
Ага.
Класно. Ну, сьогодні найбільший цей карпік. Дивіться, який. Зеркальний. Такий зеркальний один попався.
2 кілограми є.
Десь такі до 2 кілограм, ну. Так що, друзі, татові вподобайку втисніть. Клас.
Як не клюне, то
Дивіться, друзі, якого спіймав лина тільки що. Який гарний має хвіст. Широкий, красивий. Плавники такі. Дуже гарна риба.
Оп-оп-оп. Ти що? <laughs> Гарна риба, слизька, як зміючка. Хлюпнувся у воду.
Що більше?
Не знаю. Такий грубий вже. Цей невеличкий, але грубенький. Як його хочеш відчепити, як він дригається.
Ти видів, як він цей? Як він йшов на тебе?
Ну.
<laughs> Побачив тебе.
Дивіться ще раз, ну дивіться рівно, тепер дивіться. 38, тато. 38 сантиметрів. Друзі, я з татом на перезмінку. Я одного тільки що спіймав, відпустив. Тато тяне. Ви добре казали, вітер підніметься і буде кльов. Трошки натягнемо. Щось там є. Цікаво, що. Але може й бути невеликий. Силу має. Спортивні. Горобці. А цей більший тато. Оп-оп, давай, давай. Ну, це файно. Тато пішов на прогулянку. А я помаленьку буду збирати удилище. Зараз 4:00 година. Покльовок аж таких немає. Так що вирішили їхати додому.
Сьогодні за короткий час досить результативно порибачили. Рибалка сьогодні суперова. Тато спіймав більше 10 риб, і це саме головне. Я хотів, щоб він сьогодні отримав чуть-чуть адреналіну риболовного. Друзі, вже склались возик на поготові. Тут таке місце, що машиною заїжджати не можна. Машина приблизно так за пів кілометра від місця, де ми рибачили. Так що, друзі, ми помаленьку йдемо додому. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Получили сьогодні масу задоволення, порибачили класно. Що, тато, як сьогодні рибалка?
Рибалка вдалась, все класно.
Так що, кому сподобалось відео, підтримайте вподобайкою. Всім здоров'ячка, миру і добра!
Дзвоніть, пишіть, заходьте.